Всім привіт! Сьогодні у нас був забій. Зараз покажу, кого забрали, кого лишили. Прийшов якраз годувати їх, давати їм їсти, пити, сіно і так далі. Тут розвів їм молочну кислоту, пропою ще їх, отих чорних. Вони якісь такі менші, ще раз їх так пропою і вже більше не буду пропоювати. От їм молочну кислоту. Тут сиділо дві самки. В тому відео я вам розказував, тут сиділо дві самки. Дві самки я забрав, посадив. Звідси було тут 5 сиділо, то я дві забрав, посадив сюди. Тут сидів той самчик більший, то я його теж забрав, а тих два менших ще лишив. Ще до кінця тижня підгодую і їх теж заберу. А може, аж на другий тиждень, не буде видно. Ну, не мають по 2800, 2800, 2900, ну, може і заберу, може ще лишу, ну буде видно. І тут дві тих посадив. Все, буду тепер ліпше їх годувати. І таке то. Тут теж той ніпель, ну все, він п'є, навчився. Такі то справи. Ті тут теж так поживають, як поживали. Зайчики ростуть. Вони вже файні, великі, але ще трошки вже буду їх забирати. Через 10 днів. Тут малі теж сидять. Навіть не вилазять. Не знаю, чи буде видно там, чи не буде. Закриває, закриває їх там. Є, є, сидять. Ось такі то справи. Вони сидять, їм тут так добре. Добре, зараз почну давати їсти. Трошки покажу. Так, даємо самкам. Самкам ті, що робочі, даємо, та, що годує вже таке старшим, даємо тут скільки? 250 грам даємо їй, їй то на ніч хватить. З малими даємо більше. Все, вони їдять, тим дали. Та самка, що годує тільки менших кроленят, то даємо 150, ну тут я її жменьку всипнув, тільки що прийшов.
То даємо 100 грам. Все, їй хватить. Тепер їм, тут теж їм 100, по 50 кожні грам. Ну, це більше не треба їм. Десь вже лізе, вже лізе. Так, тут є 50, що зараз 50 всиплю. Все, всипав їм, їм теж дав. Тим стакана вони відірвали кормушку, відривають щораз. Тут вже трошки менше стало їх, може рости ліпше будуть. Так. Самці бункерні мають, але ще досипати треба. Самцям теж сиплю повний стакан, їм там нічого не вираховую, що вони довше мали. Бо я їм так сіна не даю багато. Вони дуже приминають, його не їдять. Все, тут аж завтра вечором їм дати. На трьох даю 200 грам. Бо як сиділо п'ятеро, то давав повний стаканчик там без дози їм. А зараз вже йде доза їм. Так, їм. Тут вони по двоє, їм хватить по 150. Тут одна сіра і одна чорна. Тут нема різниці яка. Головне, щоб добре росли. Трохи той же риніт в них перейшов. Ну, ще все одно деякі починають ще трошки чихають. Вже більшість ті ось сірі, то так аж порскали, пчихали, що аж їм. Ну куди ти рвешся? Що аж соплі так їм вилазили, але зараз вже перейшли. Добре, що ті вони хворіли. Два самці, того трохи покусали там йому під хвостом, але нічого страшного. То той був більшенький. Я його забрав, щоб він їх не тероризував. Так, їм теж 150. Всі, які по двоє стоять, доза в них 150 грам. По троє 200, по четверо 250. У мене більше стаканчика нема, 300, ну повний стаканчик там рахую, що 300. Той вже трошки перестав боятися. Нині навіть прийшов, ніж нині зранку навіть не ховався від мене. Ну, ще все одно такий трошки підчуганий, але нічого. Так, самцям нині зранку давав корм, зараз пшеницю дам. Де поїлка? Поїлку згриз, а кормушки навіть ні разу не рухав. Не знаю, чого то так. А, ти палку запхав, воно зато так. Завтра сосни треба поїхати їм нарізати, бо вже закінчилося.
Все їм тут хватить. Пів мисочки даю самцям. Щоб вони були в формі. Не були дуже жирні. Ось самець. Теж його пропою молочною кислотою, бо він через 2 тижні самку до нього пущу, що він був проглистогонений і, ну, він не хоче їсти, він слинки трошки має. Щоб він був чистий у нас самець, а не якийсь там з мікробами і так далі. Завжди перед тим, як маю самки пускати, завжди глистогоню самців. І самок так само. Тут 15 січня тих теж молочною кислотою пропою, а може чимось інакшим. І того теж, як їм буде 45 днів, 40-45 днів теж пропоюю. 40-45 днів теж їх пропоюю. І так всіх, які кроленята в мене є, я так стараюся тепер пропоїв з мамою і зразу через там пропоїв 2-3 дні. І все, після пропойки зразу я їх розсаджую. Щоб вони всі разом пили. Самку ніколи кітну не пропоюю. І ніколи, коли вона годує ще молоком, ще таких маленьких теж ніколи не пропоюю. Ясно, все. До побачення.